Контейнери системи холодильник призначені для зберігання різноманітних продуктів і готових страв, дозволяють організувати простір і економлять місце в холодильнику і шафі. Кришка забезпечує свіжість і підтримання оптимального рівня вологи продуктів. Завдяки спеціальній формі контейнерів повітря в холодильнику циркулює навколо них. Оглядове віконце дозволяє бачити вміст контейнерів. Завдяки контейнерам системи холодильник в холодильнику завжди порядок.